У кожній легенді є щось більше, ніж просто розповідь. Є тиша, в якій прихована правда. Є імена, що стали символами. Ім'я жінки, про яку я розповім, шепочуть із жахом. Вона не просто міф, вона проклята. І водночас вона символ та зброя. Але хто вона насправді? І чи відома тобі її істинна історія? Хочеш дізнатися, чому із жертви зробили монстра? Чому переписали її історію так, щоб ніхто ніколи не зрозумів, що вона пережила? Тоді слухай. Її ім'я Медуза, що в перекладі з давньогрецької означає «та, що охороняє». Вона народилася звичайною дівчиною. Її старші сестри Сфено та Евралія були безсмертні. Вони жили довше, ніж дерева. А вона смертна, тілесна, вразлива. Вона не мала зброї. Вона мала лише свою вроду. Її запросили служити в храмі Афіни, богині мудрості. Медуза проводила дні в храмі, прибирала, навчалась, молилась. Її віра була її домом. Її звали захисницею розуму, але сама вона не мала чим себе захистити. Що станеться, коли твоя краса не подарунок, а пастка? І що робити, коли твій Бог не приходить з молитвою, а з насильством? Її краса привернула увагу того, хто вважав, що має право на все. Одного дня море ввірвалось у храм. Це був Посейдон, бог морів. У святилищі, де мали звучати лише молитви, Посейдон збезчестив її. Медуза лишилась на колінах, а її віра зруйнована. Бог залишив храм, як буря залишає зруйноване місто. Але справжній вирок ще мав прийти. Наступного дня прийшла Афіна, але вона не принесла розради. Афіна побачила все, та не захистила. Вона не покарала злочинця. Вона покарала жертву. Бо простіше знищити слабку, ніж сваритися з сильним, рівним собі. Тому волосся дівчини стало зміями, а голос замовк. Зате її очі отримали силу.
Силу, що не пробачає. Відтепер один погляд, і тіло перетворюється на камінь. Вона втекла в самотність, в печеру, де ніч довша за день, де скелі стали її стінами, а мовчання – молитвою. У цій історії боги не завжди справедливі. Загалом, як і будь-яке зло, не завжди отримує своє покарання. Вочевидь, ти ще не бачив, як карають невинних. Але чи справді все так? Можливо, покарання Медузи стало все ж її винагородою? Афіна перетворила волосся Медузи на змій, не для краси і не для ізоляції, щоб більше ніхто не посмів її торкнутись. Погляд Медузи став зброєю. Хто дивиться їй в очі, кам'яніє. Кам'яніє не тому, що вона хоче вбивати, а тому, що вона більше не довіряла. Вона пішла у самітництво, жила серед кам'яних статуй, колишніх нападників. Її нове ім'я стало шепотом страху. Вона Горгона. Чудовисько, кажуть люди, але чудовисько – це не та, хто мститься, а та, хто вижила. Медуза пішла в тінь, бо вона не грала за правилами, бо вона не плакала, бо вона не просила вибачення за те, що вижила. У кожного монстра є причина, чому він став монстром. Питання лише в тому, хто його таким назвав. Тим часом в іншому царстві жив юнак на ім'я Персей. Молодий, сильний, обраний, син смертної жінки та бога Зевса, напівбог. Йому дали завдання – вбити Медузу. Чому? Бо цареві потрібно був доказ сили, а Персею потрібна була слава. Афіна, та, що сама прокляла Медузу, дала Персею щит, який відбиває зображення, щоб не дивитись їй в очі. Дала меч, гостріший за слово, дала сандалі Гермеса, що не торкались землі, а також шолом невидимості. І це все, щоб перемогти ту, яка не захищалась. Але Персею не сказали, що вона жінка, не сказали, що вона жертва. Він прийшов і знайшов її сплячою. Він дивився на її відображення, вона не дивилася на нього. Один рух, і все скінчилось. Голова Медузи в мішку. Але її очі все ще відкриті. Її очі досі вбивали.
Персей діставав її щоразу, коли хотів перемогти. Він використовує голову як зброю. Її погляд, що мав бути щитом, став його мечем. Вона стала інструментом у боротьбі за владу, перемогу, помсту. Одного разу Персей перетворив на камінь владику, який принижував його матір. Іншого разу – суперника, що хотів відібрати жінку. Кожного разу він не дивився їй в очі сам. І навіть Афіна, яка прокляла Медузу, взяла її голову на свій щит. Тепер Медуза вже не жінка, а символ. Вона померла як жінка, а народилася заново як обличчя страху. У творах античного мистецтва її зображають з відкритим ротом, злими очима, висунутим язиком та шаленими зміями на голові. Але хто вона насправді? Чи бачиш ти біль? Чи тільки агресію? Жінка, яка ніколи не нападала. Жінка, яка хотіла спокою. Вона стала тим, ким зручно лякати, але ніколи тим, ким зручно бути. Її погляд не прокляття, її погляд не кара, це дзеркало, це відповідь. І воно показує тебе. Якщо ти бачиш у ньому жах, значить, ти його приніс із собою. Гесіод назвав Медузу єдиною смертною серед горгон, Овідій – жертвою зґвалтування. Від класичних фресок до римських мозаїк її зображенням прикрашені шоломи, щити, вівтарі. Її обличчям лякали злих духів, тому що у Римській імперії вона стала талісманом, у середньовіччі – зразком спокуси, а під час відродження – символом трагічної краси. Так художник Караваджо зобразив її у момент болю, з кров'ю і ще живими очима. У ХХ столітті феміністки повертають її голос. Бо Медуза Горгона – символ того, що не можна вбити. Вона символ сили, що виростає з приниження. Символ голосу, якого боялись і який змусили мовчати. І от уже в наш час вона стала тим, чим лякають усіх, хто вийде за межі дозволеного. Чоловік, що виражає злість – герой, а от жінка, що виражає злість – Медуза Горгона. Медуза не чудовисько, вона жінка, погляд, слово, яке не дали сказати. Вона те, що лякає лише тих, хто має що приховувати. Подивись їй в очі і скажи, ти справді хочеш знати правду? Її погляд – це не смерть, це суд. Якщо ти боїшся її погляду, значить, в тобі є щось, чого ти не хочеш побачити. Тепер, коли ти знаєш цю історію, скажи собі чесно, хто був чудовиськом, а хто був героєм, і скільки разів ми бачимо таку історію у власному житті. Якщо тобі сподобалась історія, став вподобайку, підписуйся на канал, аби не пропустити наступні відео.